Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Агрохолдинг «Мрія» вперше в Україні організував Східноєвропейський аграрний конгрес, на якому зібрав понад 700 сільгоспвиробників, провідних експертів, представників ресурсних, сервісних компаній з України та Європи. «Мрія» – один із найбільших виробників агропродукції в Україні і світі. Нині компанія дає роботу понад 4 тисячам працюючих. Агрохолдинг вирощує пшеницю, ріпак, кукурудзу, цукровий буряк, картоплю, гречку, ячмінь, горох, сою, соняшник. Має потужності на майже мільйон тонн для зберігання зернових та олійних, овочесховище на 1,4 мільйони тонн. Агрохолдинг постачає продукцію більш ніж 20 країн світу, співпрацює з відомими міжнародними харчовими компаніями. Тож в будинку культури село Васильківці Гусятинського району було проведено конференцію. В залі, де проходила конференція, серед приїжджих можна було зустріти керівників відомих на Тернопіллі господарств Іванівське, Аркадія, Агропродсервіс, представників з багатьох областей та Європи. Конгрес відкрив директор агрохолдингу «Мрія» Андрій Науменко. Наш конгрес, сказав він, це майданчик для обміну досвідом, інноваціями. Угода про асоціацію з Євросоюзом сьогодні нам, як агровиробникам, нічого не гарантує, але відкриває широкі можливості. Як агробізнес та українська економіка скористається цими можливостями, залежатиме від нашої внутрішньої економічної політики, готовності бізнесу проводити реформи, щоб відповідати регламентам та стандартам Євросоюзу. Він наголосив, що у компанії чималий досвід інтеграції у європейський ринок, яким пропонує поділитися на конгресі з колегами-аграріями. Із уст учасників конгресу із-за кордону не раз звучало, що європейські виробники остерігаються нашого входження на їх ринок, бо розуміють, що можемо створити їм неабияку конкуренцію. Вже тепер у Європі має попит мед, насіння, кукурудзи, пшениці, ріпаку, соняшникова олія, тож цей шлях для українських аграріїв не буде легким. Після конференції учасникам конгресу показали поля господарства «Мрії». Картопляні лани агрохолдингу – гордість тих, хто їх обробляє. Заздрість по-доброму бере, так висловлювалися ті, хто приїхав на конгрес.
Я зустрів своїх друзів, колег, партнерів, <laughs> поспілкувалися досить змістовно. Тому дуже вдячний «Мрії» за запрошення, агрохолдингу «Мрія».
Ну, в цілому дуже сподобалось.
Як ви дивитеся, спеціалісти тут?
Та, звичайно. Ну, на сьогодні це один з найбільших заходів по Україні, тому я думаю, що тут зібралася еліта сільськогосподарського, принаймні з західного регіону, так точно.
Цікавий досвід, досвід господарства успішного, яке може щось показати, поділитись досвідом своїм. І, зрозуміло, вони як аграрне підприємство вже мають чималі успіхи, а ми тільки починаємо аграрне виробництво. Тобто, окрім того, що ми переробне підприємство, ми ще починаємо переробляти землю. І нам цікаво вся їхня, скажімо так, діяльність. Ну, тим паче, що ми розуміємо, що вони дуже успішне підприємство, і хочемо знати таких, скажімо так, подій чи заходів на Україні небагато. І ми намагаємося, зрозуміло, не пропускати їх, тому що це цікаво. Це, я ж кажу, зрозуміло, що успішне підприємство тут завжди є чому повчитися.
Цукровики України говорили про ринок цукру у умовах євроінтеграційного процесу. На виставковому комплексі під відкритим небом демонструвалася потужна техніка.
В принципі, з'їхалися зі всіх областей України. Це Східноєвропейський конгрес. От, тут, як ви можете побачити, представлено дуже багато техніки, зокрема і нашої техніки John Deere. Ця подія, як вперше відбувається на теренах цієї області, планується подальше все розвиватися. Проводилися всякі семінари, презентації були також проведені по різних видах техніки, по різних видах засобів захисту рослин, по економічній ситуації в Україні, по фінансовій ситуації в країні. Тому всі представники, які були, дізналися досить багато чогось нового. Дехто знайшов нових клієнтів, дехто знайшов нових партнерів. Тому я думаю, що ця виставка, ну, отримає такі досить позитивні відгуки і на майбутнє ми в планах приймати участь на цих виставках весь час. <laughs>
Але у всіх справах, як підкреслив у розмові Андрій Науменко, без людського фактора нікуди. Компанія за свої досягнення вдячна механізаторам, інженерам, агрономам, усім тим, хто працює у «Мрії».
А мета цього конгресу, дивіться, ми, наголошую, маємо можливість показати, що ми робимо. Це раз. Друге, чому це ми робимо? Тому що дуже багато різних компаній, малих, середніх і великих, цікавляться, що ми взагалі тут робимо. Да? Багато слухів про мрію агрохолдинг ходить, багато легенд різних. То для того, щоб ці легенди трошки, ну, розвіяти, да, ми показуємо, що ми маємо на сьогоднішній день 6,5 тисяч гектарів картоплі, що ми маємо сьогодні 30 тисяч гектарів цукрового буряка, що ми маємо сьогодні 82 тисячі озимої пшениці, що ми маємо сьогодні з вами 30 тисяч озимого ріпаку. Розумієте? І сьогодні, що, ну, мало не мало, да, для нас, для компанії, там, ми сьогодні маємо 98 тисяч гектарів кукурузи.
Ми маємо сьогодні там 7 тисяч сої. Ми сьогодні маємо там 3,5 тисячі гороху. І це горох насінневий, який ми зможемо забезпечити свої потреби, також забезпечити підприємства, які це. Ми сьогодні працюємо з багатьма компаніями насінневими, всесвітніми, європейськими компаніями, і ми відкриті. Ми хочемо показати, що ми не є закритою компанією, ми відкриті, ми публічні. Да? І які питання є, ми сьогодні готові на все відповісти і показати. Все, що ви сьогодні бачите, отут 95% це наша техніка. Розумієте? Через то привозити, показувати, що демонструвати, це все у нас в нашому підприємстві, воно є і воно працює. Через то ми даємо можливість тим фермерам, тим підприємствам показати на наших полях, що ми маємо ось поле картоплі, у нас технологія, оця техніка виставлена, яка технологія там по картоплі, по цукровому буряку, по озимої пшениці. Вона показана, що ми робимо. І ми хочемо що з цим користуватися. Багато спеціалістів, які приїжджають, які також будуть рекомендують нам, чи там зменшити якусь затратну частину, да, показати проблеми хвороб якихось, да, що ми, наприклад, обробили там фунгіцидом одним, а вони рекомендують другий, тому що ця зона, вона трошки, ну, якби специфічна, вона є, да, є більше опадів, розумієте? Через то тут треба трошки, можливо, не два обробітки робити фунгіцидом, можливо, три робити. Можливо, не той фунгіцид треба прийняти, а другий, тому що є резистенція до продуктів. Тут дуже багато питань і організаційних питань. Ми дуже, дивіться, те, що ми показали, це ми показали, що ми робимо. А взагалі в нас дуже багато що показали. У нас є облік, у нас є контроль, починає там використання складів на полі, облік. У нас є контроль GPS, переміщення техніки, витрата пального. Це все ми що хочемо? Ми хочемо зробити це стандарт, який буде постійно кожен рік проходити на наших териконах, на наших цих полях. І ми хочемо показати людям, що те, що ми зробили, щоб країна і Україна, і ті підприємства, які в Україні, щоб вони використовували це. Ми наробили багато помилок, ми їх признаємо, але хочемо, щоб ці люди ці помилки не повторювали. І ми хочемо що і підприємства. Тому що багато бізнесменів, багато банкірів, які вкладають кошти, вони хочуть розуміти, що вони вкладають. Через то ми відкрили це і показали. Розумієте, що сьогодні ми маємо можливість це. Завтра підуть другі питання, другі задачі. На сьогоднішній день, ну, повірте, що цим треба управляти. Ну.
Я так ще думаю, це вже не вершина, ви ще думаєте розвиватися?
Дивіться, у нас питання дуже стоїть в переробки всіх культур. Через то ми це вивчаємо, цим займаємося, ми вдосконалюємося постійно, кожен рік, якби спеціалісти, навіть цим шоу Маніту, те, що ви бачили, це наші механізатори на них працювали. Кому сподобалось, кому не сподобалось. Це ця техніка, яка працює в нас на полях, в наших підприємствах. Через то ми цим, ну, я цим пишаюся. І це для мене, ну, дуже важливо.
Поки учасники конгресу на виставковому комплексі під відкритим небом оглядали виставкові стенди, техніку, знайомилися із аграрними новинками, ведучий Сергій Притула оголосив про те, що на спеціально відведеному полі на очах у всіх присутніх буде встановлений рекорд України – збір урожаю найбільшою кількістю великогабаритної техніки на одному полі. Це видовище вражало. За кілька хвилин злагодженої роботи 10 одиниць техніки зібрали пшеницю, завантажили її, зачистили лан, подрібнивши, розсіявши по полю солому для піддобрення ґрунту. Як оголосила представник Книги рекордів України, рекорд було встановлено і занесено до цієї книги. Область жнивує. Цього разу наша знімальна група побувала на полях господарства ТОВ «Агрорось» Підволочиського району. Повним ходом йде збирання ріпаку.
Як бачите, жнива йдуть повним ходом, 80% полів вже зібрано. На даний час збираємо озимий ріпак. Це ріпак німецької фірми Лемке, сорт Артус. Всі надії, що ми надіялись, технологія вся була виконана в повному обсязі. І ріпак дає дуже гарний врожай, десь за 40 центнерів, коли змолотимо поле. Поле налічує 130 гектарів. Коли закінчимо, то підведемо урожайність. Я думаю, урожайність в цьому році дуже добре. Хочу подякувати всьому колективу, який вніс багато своїх знань, своїх безсонних ночей. Це дорого коштує, коли весь колектив разом можна добитись багато чого.
Я вже працюю шостий рік на комбайні в товаристві «Агрорось». Мені дуже подобається. Зарплата є нормально, працювати теж нормально.
А як готується площа під майбутній урожай?
Це поле було зібрано сьогодні. Зібраний ріпак, і зразу ж ми проводимо лущення, щоб спровокувати ріст бур'янів, поки ще є волога, щоб були менші затрати на хімію. І таким механічним способом ми знищуємо, провокуємо ріст бур'янів, знищуємо хвороби, які накопичились за вегетацію ріпаку.
Побували ми й на тоці господарства «Агрорось». Тут все готове до прийому нового врожаю.
Тут ми бачимо, у нас поступає Зерно ріпаку з поля. Бачите, тут вже у нас очищений ріпак, просушений. Перед нами кагат ріпаку, який приходить з поля з вологістю до 8. Другий кагат ми скидаємо вологість більше 8, тому що стандарт це на прийомку ріпака має бути вологість десь 8%. Ріпак поступає зразу на дві очисних машини, це БЦС, одна і друга, два зерноочисних комплекси. Очищається, який ріпак має більшу вологу, ніж 8, поступає на сушку. Сушка польська, араївська, очищується, проходить цикл сушіння і скидається в желізний ангар.
Так що до жнив готовий.
Це для аграрників, як кажуть, ріпак – це чорне золото. Чому? Бо є ціна, є якась стабільність вже багато років.
Сільська громада не тільки дбає про господарку. Кожного з нас сьогодні болить і хвилює те, що робиться у державі. Кожен прагне зробити свій посильний вклад у єдність України, у мирне небо над нами. Саме тому жителі Качанівки, Чернелівки, Оріховця, Іванівки і довколишніх сіл Підволочиського району зійшлися у урочище Ступник. Зібралися люди малі і великі, старі і маленькі, на благодійну акцію, мета якої допомога українській армії. Саме зібрані кошти під час цього дійства будуть направлені для потреб солдатів, що воюють, захищають нас з вами. До такої акції з приємністю долучилися колектив «Тріода», два солісти з цього колективу, уродженці Підволочиського району, та Олег Лановий, соліст Львівської опери, уроджений з села Чернелівки, також Підволочиського району, та місцеві аматори.
Сьогодні в нашому селах і свято, і не свято. Тому що сьогодні не до святкування, тому ми прийняли рішення, що дане святкування Дня села, значить, об'єднати в чотирьох селах і провести благодійну акцію в допомогу українській армії.
Люди збирають пожертву. Це не тільки свято трьох сіл, а це ще підтримка наших вояків. Це 23 хлопців, які вже пішли в нас з нашого Тернопільського батальйону. І ще 8, які вже там безпосередньо довший час знаходяться.
На даний час два наших земляки перебувають в зоні дії антитерористичної операції. Я тільки що подякував громаді за збір коштів на засоби спеціального захисту. І це дійство є символом єднання нашої громади, нашого народу проти засилля інтервентів.
Коли ми разом, ми тоді сильні. Коли ми сильні, ми переможемо. Обов'язково наші хлопці повернуться, повернуться з перемогою. Перемога буде за українською зброєю, за українським військом. Слава Україні!
Героям слава!
Мали такий задум, що приїдуть багато таких вихідців з села талановитих, ну, але не всі приїхали. Концерт благодійний і підуть кошти на тим хлопцям, які там, їм тяжко, нам тут трошки легше.
А так хочеться миру, правда?
Ну, то, що миру хочеться, просто не знаєш зараз, кому вірити. Тут, тому що нам по телебаченню показують одне, а люди, які там реально є, і телефонують, і розказують зовсім другі речі. Так що. Але нічого, тримаємося.
Я мама Макух Володимира Богдановича. Я всім людям, які зорганізували для всіх солдатів, для мого сина. І те, що треба, як то кажуть, для армії. І дали, і достали. Всім людям дякую, і всім церквам, які допомагають і допомозі, і не залишають нас в біді.
Є у мене старший брат. Брат у мене є солдат. Я за брата нижчий, кажу, що малище. Не беруть мене в солдати на кордоні вартувати.
Такі вони, сільські люди, відповідальні за село, в якому живуть, за землю, на якій працюють, за рідну мову, культуру, пісню, існування яких залежить від кожного з них. Наші люди беруть на себе багато обов'язків, часом непосильних, бо все-таки державна влада мала би відповідати за те, що робиться в країні, і за тих людей, які годують її. А у нас відповідальність за усе взяли люди.
Нас тут дуже хвилюють ті події. Українець повинен докладати всіх зусиль, щоб хоч якщо не фізично, то матеріально допомогти армії. Ми дуже зацікавлені в тім єдності Сходу і Заходу.
Хай би Бог дав нам спокою, щоб діти не гинули, щоб наша українська армія перемогла, щоб ми були в мирі і продовжували жити.
Щоб діти не гинули. Так. Я теж того бажаю. Всім дітям, щоб всі щасливо вернули додому, до батьків своїх.
Звичайно, нас хвилюють ці події. Ми переживаємо, наші родичі теж деякі вже там воюють, ми переживаємо. Дуже страшно.
Мого тата рідний брат зараз.
В армії, так?
Так. І ну, дійсно страшно, що заберуть всіх наших батьків, і в кого чоловіка, в кого сина, в кого батька. Дуже страшно.
Хочу сказати одне, що без сільського господарства ми б були нічим, можна сказати, тому що все-таки сільське господарство нас підтримує, завдяки тому ми їмо, наша економіка росте, це є таке багатство України, це є наші чорноземи. Ми дуже дякуємо Богові за наші землі, за такі врожаї, які нам родяться.
Так, якось і погода того року посприяла, що такі гарні врожаї, правда?
Так, так, дуже гарно.
Ти, напевно, ходиш на поля, виходиш на поля, так?
Пишаюся тим, що в нас от є така фірма, як «Агрорось», яка дійсно підтримує не тільки район, не тільки наше село, а й область в цілому, яка за незначну частину часу піднялася на таку досить престижну, досить велику планку вверх. Ну і що, зі своєї сторони я стараюся якось підтримувати то все. Стараюся якось.
Як саме підтримувати? На поле ходиш трошки.
Ну так, звичайно, я зараз студент Тернопільського національного технічного університету. Ну, по своїх канікули, вихідні стараюся якось працювати, на полі стараюся.
Любиш село, з села не думаєш тікати.
Ні, не думаю, чесно. Тут є перспектива, головне, знаєте, що є от люди, які підтримують народ, які підтримують населення. Я думаю, якщо любити землю, то можна багато чого досягти.
Катя, а ти перша в цьому селі?
Ні, я не вперше. Я вже ще в свої шкільні роки я тут працювала в тата. Так, стояла на полі, контролювала зерно, возиться, вивозиться.
О,
<laughs> Так. І сьогодні в мене, знаєте, як дежавю, знову я тут. Пройшло вже багато років, років, мабуть, 6, і я знову тут. Село досить змінилося, мені до душі ці люди, мені до душі взагалі наша природа, цей край. І хоча зараз такі, знаєте, нелегкі часи, але дуже приємно споглядати, що село таки розвивається, і ми можемо допомогти нашій армії таки навіть ось таким чином. Але так хочеться, щоб на нашій Україні був мир і злагода, щоб наш край процвітав, щоб люди були щасливі, народжувалися діти, все було якнайкраще.
В душе горько. Почему? Потому что идет война. Видите, что творится в мире, что творится на нашей родненькой Украине. Наша задача сегодня Быстро встать, перейти к мирное русло и быстрее, быстрее налаживать нашу, поднимать нашу рідненьку Украину. Видите, сегодня у людей не так щирые лица сегодня, не так они сегодня улыбаются, смеются, а сегодня действительно в лице у всех горе внутри. Горе за тех людей, которые погибают. Это тот самолет, который сбили. Мы понимаем все, что это происходит. Мы миролюбивые люди, и нам это не нужно, и мы это не приветствуем. Вы видели, сегодня были на полях. Наша задача – это убирать, сеять хлеб, кормить страну, Украину, потому что те деньги, которые мы продадим зерно, это валюта для страны, для поддержки нашей армии. Сегодня вот проходит такое действие, концерт дает Триода, ребята місцеві, которые действительно отсюда, и они хотят этим концертом, чтобы мы собрали гроши для того, чтобы купить бронежилеты, купить то, что нужно сегодня армии, продукты питания. Агрорось постоянно тоже помогает и продуктами питания, перечисляет деньги. Помогаем, потому что, ну, так должно быть. В нормальной краине так должно быть. Не хочешь годовать свою армию, будешь годовать чужую. А нам чужие здесь не нужны. Так что будем годовать свою. И мы верим, что сегодня тот концерт, который пройдет здесь, он даст действительно, мы соберем деньги. И в душе мы еще больше закалимся и будем любить, чаять и делать все, чтобы на нашей была стороне победа. Слава Украине!
Героям слава!
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте. Цвітуть гаї, цвіте густе село. Чому ж любов так довго не цвіте? Так довго. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль. Ранок сонце кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в моря, журбу розвіють радощі весни.
Все, але любов моя не зробить світу навіть восени, не зробить. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквітає та печаль, а ранок сонце кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.
Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.